Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І що це? Ти серйозно? Це що, кемпінг з дев'яностих?
Ти що, нормальне місце, затишне і, між іншим, дуже круте.
Дерева, сруби. Схоже на якесь село. А де фонтан? Де газон з підсвіткою?
Ходімо, досить вже труд пускати.
О, нова клієнтка. Здається, зараз буде весело.
Ага, справжній гламур. Побачимо, як адміністраторка це все витримає.
Доброго ранку! Вітаємо в нашому ресторані. Бажаєте сісти на терасі чи в залі?
А що, у вас немає окремої зони для віп-персони?
Просто сядемо десь і все, добре?
Гаразд, але я не обіцяю, що мені тут сподобається.
Проходьте, будь ласка.
О, зараз вона влаштує шоу. Цікаво подивитися, чим це закінчиться.
Побігли, хочу подивитися на цей цирк.
Доброго дня! Прошу, сідайте, де вам зручно.
А ці стільці справжні? Щось вони виглядають занадто звичайними.
Вони зручні, я тут вже був, не сумнівайся.
Хм, такий собі комфорт. А кондиціонер у вас є?
Звісно, але зранку ми провітрюємо. Свіже повітря краще за будь-яку техніку.
Ага, особливо для зачіски.
Я уявляю, що почнеться, коли вона подивиться в меню.
Напевно, буде обирати цілу годину. Співчуваю офіціантці.
Ось, будь ласка, наше меню, сніданки, напої, десерт.
У вас немає скан-коду? Я не люблю торкатися до паперу. У мене алергія на друковане.
На жаль, скан-коди ще не друкували, але я можу прочитати, якщо зручно.
Хочеш, я сам виберу щось? Тут дуже смачна кава.
Добре. Але без молока. І не більше шістдесяти п'яти градусів. І якщо фільтрована вода. Світло тут жахливо, фото вийшло, ніби я в підвалі.
А може, ти просто голодна? Заспокойся.
Ти це бачила? Вона мене бісить.
Та бачу, який жахливий характер. Ось це нам пощастило.
Зроби щось, треба її відволікти чимось.
Може, бажаєте подивитися наш шоу?
Що це таке? Дерев'яні стіни? Як у селі. І запах дерева. Мені здається, я збираю запах сосни у волосся.
Так гарно ж. Автентично, природній матеріал. Мені подобається.
Автентично – це коли є кондиціонер і ароматизатор, а не коли пахне будматеріалами. Ще й краєвид. Я бачу тільки дерева.
Вибачте, що заважаємо, але б ми хотіли орендувати цей сруб.
Ви вже визначилися? Нам тут подобається, і якщо ви не проти.
Вам тут подобається? Серйозно? Та без проблем.
Еля, не перебільшуй, тут затишно.
Ви, звісно, бажаєте тут залишитися?
Так, але нам ще треба трохи порадитися.
Ми дамо відповідь за кілька хвилин.
Я що, з цією кавою буду бігати по всій території?
У неї одні претензії, все не так. Я вже втомилася.
Сподіваюся, що тільки обійдеться кавою, і вона піде скоріше звідси.
Щось мені підказує, що цей жах тільки починається.
Які стільці незручні.
Ти що, на їжака сіла? Досить вже до всього чіплятися. Мені вже соромно за твою поведінку. Що з тобою коїться?
А мені просто набридло, чому я маю грати роль найшкідливішої дівчини на планеті.
Ти ж сама обрала таку роль, казала, що вона тобі пасує.
Якщо не ти, то хто зіграє за тебе?
От хай Варвара спробує. Варя, чого це я постійно маю грати роль примхливої? Хай ти спробуєш.
Ага, а я тоді не водій. Артем, твоя черга.
Ну що, готова бути капризною дамою?
Легко. Подивимося, хто ще краще зіграє. І що це? Ти серйозно? Це що, кемпінг з дев'яностих?
Ти що, нормальне місце, затишне і, між іншим, дуже круте.
Дерева, сруби, схоже на якесь село. А де газон, де фонтан з підсвіткою?
Ходімо, досить вже отруту пускати.
Перепрошую, а тут можна знайти вільний столик?
Чим тільки не займається персонал ресторану у понеділок зранку.
Пробачте, а серветки у вас є?
Вже несу.